Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні поговоримо на різні теми, але дуже коротко. Буду намагатися по кожній, щоб не відволікати вас від, від відпочинку в неділю. Перший день зими, і ми бачимо, наскільки ситуація міняється просто не тільки в Україні, і не стільки в Україні, як у всьому світі. Так? Очевидно, що а, в світі запустились такі якісь механізми, які до цього ми не бачили. Очевидно, що все ж таки а, те, що відбулося в Сполучених Штатах, зараз відбувається по всьому світі. А, таке враження, що ось такий всесвітній поліцейський, всесвітній а, гарант безпеки зайшов кудись за кут, і всі, хто, ну скажімо так, і авторитарні лідери, і якісь процеси демократичні, вони всі зарухались, почали рухатись в різні сторони в очікуванні того, що вони самі не можуть передбачити. Так, з двадцятого січня в Сполучених Штатах і всьому світі починається доба, ера невизначеності. Ніхто не знає, що буде далі. Ніхто не знає, за якими правилами гри буде відбуватися, а, відбуватися світовладнання, скажімо так. За якими правилами буде відбуватися процеси в міжнародній безпеці, так? І це ми також не знаємо в Україні. Тому ми бачимо такі процеси і заяви, які йдуть від нашого президента Зеленського, який вже третю позицію займає протягом останнього місяця-півтори. Від позиції кордонів дев'яносто першого року, транзитом позиції кордонів на момент двадцять третього лютого двадцять другого року до ви нас приймаєте в НАТО, і тоді ми погоджуємось на зупинку війни на тих межах, які зараз відбуваються. Тобто всі окуповані території на, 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 на даний момент залишаються з Росією. Для чого це зроблено? Ну, я вже декілька інтерв'ю давав на цю тему, тексти писав, але дуже коротко, мені здається, що, що е, ідея була в таку, така. Е, зрозуміло, що певні орієнтири тої позиції, з якої Трамп буде входити в українсько-російську цю війну, зрозумілі. Це зупинка на лінії на лінії вогню. Початок переговорів, скоріш за все, Росії даються гарантії того, що Україна протягом як мінімум десяти років не буде вступати в НАТО, а Росія повинна гарантувати, що вона більше не буде, ну, принаймні в цей проміжок часу, нападати на Україну. Україна озброюється, все це їй дається, гроші, озброєння, вона залишається такою важливою частиною європейської системи безпеки. І за думкою команди Трампа, це і буде, так мовити, вирішення цієї проблеми. Їм головне, для, взагалі, всій цій ситуації, їм для них головне це закінчення війни, мається на увазі припинення вогню, щоб повномасштабна війна перейшла в якусь дуже таку тиху форму. І тоді Трамп дійсно може отримати те, що він, на що він розраховує, судячи за його самолюбством. Ну і в принципі, ну що, він вже все, що тільки міг, отримав в цьому житті, так? І ось йому залишилося тільки Нобелівську премію миру отримати. І він може на неї розраховувати з точки зору того, що якщо вони так домовляться, це якраз і може протриматись такий варіант тиші, протриматись до кінця його другого президентського строку. А далі вже, так би мовити, це будуть проблеми інших президентів і інших політиків.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео, я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
І на цьому тлі Зеленський виступає з оцією ідеєю заявою з приводу НАТО, розуміючи, що а, вже практично складений такий компроміс між різними представниками різних європейських країн і Сполученими Штатами, що е, все ж таки, ну, найближчим часом членства НАТО в Україні не буде. Хоча, знову ж таки, це абсолютно не стовідсоткова позиція всього, всього Заходу. Так? Просто так складаються обставини, що е, є країни, які виступають за те, що ми стали членами НАТО, але вони не є економічними, більшість з них не є такими економічними лідерами, військовими лідерами. Найголовніші країни Європи це Німеччина і Сполучені Штати на даний момент є противниками ідеї про вступ України в НАТО.
Але це не найголовніше. Знаючи, що для Путіна НАТО є, принаймні він так представляє для Заходу і для всього світу, що на членство України в НАТО є причиною, в принципі, одною з причин того, що він почав повномасштабну війну, логічно, що е, ця ідея буде одразу відкинута Путіним, і, е, ну, тоді, скажімо так, ситуація виглядає так, що Зеленський запропонував, як він вважає, максимально компромісний варіант, тобто всі території залишаються за Росією, але гарантія безпеки потрібна НАТО. Путін відмовляється, ну, грубо кажучи, Зеленський ні в чому не винний, знову ж таки, агресор являється Путін. В принципі, в цій позиції нічого поганого нема, крім того, що це дуже легко враховується, для чого це робиться, так? І що ми, не маючи жодної гарантії того, що, по-перше, нас все ж таки не змусять домовлятися, хочемо чи ми не хочемо, ми вже показали, що готові йти на максимальну позицію, ну, мається на увазі на максимальні поступки, так? Тобто всі окуповані території залишаються за Росією. Там є, звичайно, обмовки з приводу того, що це буде вирішити дипломатичним шляхом, але, зрозуміло, мова йде про нинішню ситуацію. На цьому, на цьому тлі відбувається роздача, сьогодні починається роздача так званої Вовіної тисячі, ну і в, в, закон про податки, це інша тема. Я не економіст, але зрозуміло, що Україна йде, м'яко кажучи, не дуже правильним шляхом, посилюючи фіскальну політику, змушуючи, логічно, зважаючи, що величезна кількість бізнесу знаходиться в тіні, і держава практично нічого не робить, щоб якось змінити цю ситуацію, буде далі доїти білий бізнес, який і так вже, так би мовити, ну, м'яко кажучи, не в кращому стані знаходиться. І це зрозуміло, що це просто найлегший варіант для влади, нічого не міняючи, отримувати якісь гроші. Ну, а Вовина тисяча, так, я про це не перший раз кажу, це, це дійсно елемент того, що вони розуміють, що якщо Трамп захоче, щоб війна зупинилася, він це зупинить. А, є різні способи для цього зроблені, не тільки для того, щоб спонукати цю Україну, є в нього варіанти, і це, знову ж таки, визнають всі, і зупинити з боку Росії. Так, питання тільки в які, на які компроміси він готовий, за рахунок тільки України він готовий йти на, на, на цей процес. Але очевидно, що вибори будуть одразу після того, як буде призупинена війна.
І влада, звичайно, готується до цих виборів, бо все, що відбувалося до того часу, це дуже було важливо, дуже потрібно для України, так, але почнеться етап відновлення України, на який буде, впевнений, виділено достатньо коштів Заходу, і в цьому процесі бажано приймати участь. Самі розумієте, для чого. А, <clears throat> тому плюс вони перевіряють, дуже багато всього бояться, вони перевіряють систему дії на такий варіант. Хоча я не вірю в варіант, ну просто це буде вже настільки, а, а, настільки вже не по-європейськи якось і не, ну взагалі настільки дико буде, якщо вони введуть голосування в, в системі дії, я в це не вірю. От тут просто не вірю при всіх, так би мовити, негараздах нашої влади і некомпетентності, до цього вони не дійдуть. Але, звичайно, що зараз працює такий от механізм перевірки, наскільки це все діє на... Ну, тобто вони роздадуть, місяць пройде, два пройде, вони заведуть соціологію і побачать, чи діє цей механізм. Я, наприклад, відповіді не знаю. Багато хто пише мені і говорить про те, що це навпаки тільки понизить рейтинг Зеленського, знову ж таки, але я знаю цих людей здебільшого, да, для середнього класу, для, для людей активних, молоді, так, можливо, це образливо буде, <clears throat> і гроші незначні, і тому подібне, але, на жаль, в нашій країні, ми дуже бідна країна, живе величезна кількість людей, для яких тисяча гривень – це гроші. Тим більше, знову ж таки, це можна буде розтягнути, мається на увазі, що якщо тема вийде, ну, скажімо так, вона буде добре сприйнята населенням, це ж можна і далі використовувати, так? Ще там якісь добавки, ще якісь брати, знову ж таки, не на розвиток країни, а на таку от роздачу гроші, ну, це великого розуму не потрібно. Це щодо наших проблем. Далі будемо розгляд... дивитися, як це все буде відбуватися. Ну і бачимо, що відбувається в світі. Знову ж таки, повертаючись до початку нашої передачі, відкрилося вікно можливостей, і авторитарна влада Грузії, я про це вже робив відео і це детально більше описував, вирішила це використати на свою користь, тобто закрутити гайки по максимуму, взагалі вибити проєвропейську, пронатівську активність в маргінез повний, повний маргінез, так, що вони взагалі нічого не вирішували. І зараз ми знаходимося на, на такому трагічному етапі. А, коли я записував відео, це був перший день протистояння, вже третій день, третя ніч, да, б'ють, там, нічого такого радикального поки що не відбувається, але є певний, зрозуміло, дедлайн.
Сьогодні президентша Грузії заявила про те, що вона буде і залишається єдиною легітимною представницею влади. Вибори президента будуть відбуватися, здається, чотирнадцятого грудня. І от чотирнадцятого грудня це буде такий дедлайн. На чотирнадцяте грудня, я думаю, буде готуватися максимально влада, і опозиція, і населення для того, щоб от вирішити. Боюся, що без крові, без серйозного, серйозного протистояння цю проблему вирішити неможливо буде. Тут така ситуація, коли є легітимність, що добре, що президент, президентша, президент є на стороні протестувальників, що це легітимна дійсно влада. Так, дуже декоративні, декоративні в неї функції. Вона там не може наказати якомусь командиру чи армії там щось зробити, але, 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 зважаючи, що влада перейшла певні такі червоні, як люблять казати росіяни, лінії для дуже великої частини, все ж таки, особливо активної. І вони є і в поліції, вони є в армії, вони є в державних органах, так. І потрібен всього-навсього один командир якогось батальйону, а можливо і менше підрозділу, да, який просто вирішить цю проблему. Просто прийде і візьме з допомогою легітимного президента, поверне конституційний, як вона заявляє, устрій в Грузії, тобто євроінтеграцію. Тому я дуже сподіваюся, що е, так і відбудеться. Е, в мирний протест я не, тобто він повинен відбуватися, але він повинен перейти по межу цього мирності, скажімо так. Якщо він не буде перейдений, це все закінчиться як в Білорусі, і буде ще гірше. Якщо ця влада, грузинська мрія, виграє у опозиції, у народу, який хоче до Європи, частини народу, виграє цей процес, це, ну, розумію, що навряд чи грузини там будуть дивитися моє відео українською мовою, але все одно передасте, так би мовити, буде набагато гірше. Буде наб... Краще взагалі нічого не починати було. Буде набагато гірше. Тоді влада зробить все, щоб такого більше ніколи не повторювалось. Сядуть в в'язницю всі, хто тільки можна, так, будуть вбиті, будуть викинуті за кордон. Все буде зроблено для того, щоб більше цього не відбувалося. І в цій влади нема таких можливостей, таких ресурсів, таких грошей, як, наприклад, в Росії, де цей процес переходу до чіткої, жорсткої авторитарної системи, а потім перехід до тоталітарної системи зайняв десятиріччя, так, нема просто ресурсів. Вони це все зроблять протягом декількох місяців. Ну і ситуацію, яку ми бачимо в Сирії, коли антиасадівські сили об'єдналися, там, не буду казати, знову ж таки, там настільки все складно, там є і реально терористичні організації, є реально повстанці, є реально, а, ну от зараз те, що відбувається в Алеппо, я постійно сліджу в цих сирійських чатах, дуже цікаво, да, на відміну від подій там п'яти-шестирічної давнини і більшої, так? <clears throat> Ну, наприклад, в Алеппо ніхто не, от, які взяли повстанці, християнські церкви як працювали, так і працюють. Тобто не, є таке відчуття, що все ж таки процес кимось контрольований, хоча Туреччина це абсолютно відкидає, але зрозуміло, що це Грузія, Сирія, це все розтягує як мінімум увагу Росії. І це дуже добре для нас, так? А Грузія, я, дивіться моє відео, я пояснював, чому це важливо для Росії, а Сирія це теж важливо, це показник просто того, наскільки Росія може бути гарантом безпеки для авторитарних режимів, так? Якщо в, в результаті цього всього процесу, який зараз відбувається, режим Башира Асада паде чи дуже сильно, скажімо так, зменшиться його вплив, це буде сигналом для дуже багатьох країн, наприклад, в країнах Африки, що можливості Росії дуже обмежені насправді, що там більше понтів, ніж можливостей. І це дуже важливо. І а, для того, щоб Росія і країни глобального півдня все ж таки адекватно розуміли місце Росії в світі. І ще це дуже важливо для того, щоб показати, що Захід, країни, які співпрацюють з Заходом, все ж таки їхні ресурси в десятки, в сотні разів більше, ніж російські. І якщо прямого військового, ну скажімо, протистояння, там ще можна говорити теоретично про певну рівність, бо і, і там, і там ядерна зброя, так, то про економічну навіть сперечатися не можна. А така ситуація виглядала так останнім часом, що нібито Росія може конкурувати з Заходом навіть і в економічному плані, що, ну, що просто неможливо. Одним словом, як кажуть, а, а, кажуть росіяни, в цьому, в, в такій ситуації, по ідеї, результатом всього того, що відбувається от в усьому світі, можна сказати так, у Росії повинен пупок розв'язатися. Будемо на це сподіватися. Всім дякую, до наступних зустрічей.